На Воздвиженську Січ ось прилетіли лелеки. Три лелеки. Сьогодні 12 квітня. Україна, світ святкують День авіації і космонавтики. Ну, а в нас тут ось прилетіли лелеки такі цікаві птахи. Так, ну, сьогодні ми теж в полях працюємо. Сьогодні наводимо порядочок ось тут на цій діляночці. Працює наш трактор, який ми взимку відремонтували, поставили. Гарно працює. Так, ось такі лелеки гарні. Ось. Ходять. Так, у нас на цій діляночці, ця ділянка 0,4 гектара. Тут був проект, була малина. Росла малина, була плантація, був капельний полив, але прийшли рашисти-орки, тут все попалили, знищили. Тому приводимо поле в порядок і так як, ну, у нас стратегія на цей рік картопля і солодка кукуруза, то ось так потихеньку приводимо до ладу цю ділянку. В таких умовах працюємо. Вчора їздили дивитися картоплесаджалку. Вже замовили, чекаємо на доставку сюди, на нашу Воздвиженську Січ. Також розглянули рішення по оприскувачам. Теж замовили, будемо доставляти. Ну, одним словом, працюємо. Ще потрібні нам розкидачі для добрив. Якщо є у кого пропозиції, хто дивиться, кажіть інформацію, де можна купити розкидач під добрива, будемо теж замовляти. Так. Сьогодні на тракторі працює Микола. Так, лелека ходить, бачите, ходить, контролює, щоб все було добре, гарно зроблено. Так що приводимо до ладу нашу чергову діляночку. Всім гарного дня і ще раз зі святом космонавтики, ракетно-космічної галузі, фахівців всіх, хто долучається до цієї важливої в наш час роботи. Інженерів вітаємо, хто працює на підсилення спроможностей нашої України, держави. Ось. Ну а ми тут далі будемо з лелеками працювати. Так що у нас сьогодні така цікава тема: лелеки, трактор. Ну і Воздвиженська Січ.